Слава Богу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в суботу, 26 липня 2025 року, Православна Церква відзначає собор Архангела Гавриїла. На літургії у храмах читається послання святого апостола Павла до римлян, глава 12, вірші з 1 по 3. Молю убо вас щедротами Божиими, представити телеса ваша жертву живу, святу, благоугодну Богови, словесное служение ваше, и не сообразуйтеся веку сему, но преобразуйтеся обновлением ума вашего, во еже искушати вам, что есть воля Божия, благая и угодная и совершенная. Глаголю бо благодатию, давшеюся мне, всякому сущему в вас не мудрствовати паче, еже подобает мудрствовати, но мудрствовати в целомудрии, коемуждо, якоже Бог разделил есть меру веры. Тож благаю вас, брати, на милість Божу віддати тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові, богослужбу від вас розумну. І не вподібнюйтеся до цього світу, але перемінюйтесь обновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є воля Божа, що добре, що вгодне, що досконале. Ласкою, яка мені дана, я кажу кожному з вас не думати понад те, що треба думати, а думати скромно, мірою віри, як Бог наділив кожному. Євангеліє від Матфея з 37-го вірша глави 10 по перший вірш глави 11. Иже любит отца или матерь паче мене, несть мене достоин. И иже любит сына или дщерь паче мене, несть мене достоин. И иже не приимет креста своего и вслед мене грядет, несть мене достоин. Обретый душу свою погубит ю, а иже погубит душу свою мене ради, обрящет ю.
Иже вас приемлет, Мене приемлет, и иже приемлет Мене, приемлет пославшаго Мя. Приемляй пророка во имя пророче, мзду пророчу приимет, и приемляй праведника во имя праведниче, мзду праведничу приимет. И иже аще напоит единаго от малых сих чашу студены воды токмо во имя ученика, аминь глаголю вам, не погубит мзды своея. И бысть, егда соверши Иисус заповедая обеманадесяти ученикома Своима, прейде оттуду учити и проповедати во градех их. Хто любить батька або матір більше, ніж Мене, той недостойний Мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж Мене, той недостойний Мене. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за Мною, той недостойний Мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля Мене, той його знайде. Хто вас приймає, той Мене приймає, а хто Мене приймає, той приймає Того, хто Мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної водиці, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус скінчив настановляти 12 своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по містах їхніх. Усім гарного, спокійного літнього дня, миру, добра і Божої благодаті.